Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу. Сьогодні хотів би записати таке коротеньке відео на рахунок піхв, тобто ножен для ножа якут. Нещодавно мені, тільки нещодавно забрав посилочку. Мені завжди робив піхви шкіряні до ножів, до кожного ножа індивідуально хлопчина, але він зараз не робить в зв'язку з тим, що він приймає участь в бойових діях, і тому фізично не може мені зробити. От. Е, так що е, сам не роблю, поки що не роблю ножни е, до ножів у зв'язку з тим, що фізично не маю часу. На ножни потрібен час, потрібно так далі, тому подібне. Хто робить ножни, той знає, як і на то потрібне, якщо ще ножами займається, виготовлює та ще ножни, на то потрібен відповідно час, якого в мене обмаль, відверто. І я знайшов на сайті одному нашому український магазин ножової фурнітури. Ось так ось написано. Ножової фурнітури. Списався з людиною. Мені сподобалось ножни, тобто ці піхви до в нього є сайт продажі піхв до якутів. От, і я, я замовив до того, до цього ось ножа, який маю відправити, що кував до цього якута. Я його іще, цю посилочку, ці піхви ще не розпаковував, тому хочу при вас розпакувати і сам хочу глянути. Ну що, трішечки вас опущу. Подивимося, глянемо, які ножни. Самому цікаво. Так. Ну, ось так вони виглядають. Це все шкіра.
Так, хочу подивитися всередину. Що там всередині? Е, так, всередині є вкладка е, чорного кольору, скоріш всього. Так, вона дерев'яна. Ось дерев'яна і є дренаж. Ось такі ось цікаві, цікаві ножни. От, до ножа якут. Тобто тут можна ще вставити підвіс. Ну, ось так вони виглядають. Я замовляв, ну, краще мати, тобто до ножа робити індивідуальні ножни, як я вже вище сказав, що хлопчина індивідуально мені робив до всіх ножів і до якутів ножни. Ось. А та як е, така ситуація, то мусив замовити. Е, ножни замовляв ікс ель, бо там є L, є ікс ель і ікс ікс ель. От, ну не знаю. Ось є ніж. Ну, зараз спробуємо. Так, гарно входять. Ось. Ось тако виглядають. Не випадають, все дуже класно. Можна під палець ось таким чином. От ще нова шкіра. О, витягнути. Ну, досить класні ножни. М'ягенька, груба шкіра. Вставочка всередині. Ось, якщо буде вам видко, всередині дерев'яна вставка є. Е, ну, досить класні ножні. Мені подобається. Надіюся, бо в мене ще один є, одна заготовка, що я кував ніж до ножа якута. Тобто заготовочка вже кована. Ось ця. Буду робити руків'я. І буду в нього замовляти е, ще такі ножни. Ну що можу, якщо бачиш мене, друже, дякую за ножни. Е, будемо з тобою працювати. Е, так, будемо з тобою працювати, і я думаю, все буде гаразд. Ось тако виглядають. Може, навіть скоріше треба було брати, але досить класно сидить. Скоріше було треба брати ікс ікс ель до цього, бо це ніж досить великий, не є маленький.
Ну, загалом, мені подобається. Супер класні піхви. Прошиті. Прошиті досить гарно. Ну, гарні піхви. Так що такий на сьогодні коротенький огляд. Буду з цією людиною працювати. І будуть піхви, я думаю, не тільки до ножів типу якута, але ще до всіх ножів, які буду виготовлювати. В планах також робити ножни не тільки, ну, хочу сам робити ножни з другого матеріалу, вологостійкого, ось, до інших якихось ножів. Але шкіра особисто буде для ножів типу якуту і якихось других ножів. Досить класно виглядають ножни. Ну, простенькі, суперовий, є дренаж. Ну, досить гарно. Так що таке на сьогодні відео. Зараз почну е, роботу ще з руків'ями. Сьогодні маю працю. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всього найкращого, до зустрічі, до слідуючого відео. Е, побачимося. Всім пока. Пока.